Діано, ось тобі гроші, купи мамі путівку у санаторій. Валентин поклацав у своєму телефоні, і на рахунок дружини було переведено 48 тисяч гривень. Чиїй мамі путівку купити? Твоїй? Здивовано перепитала Діана. Та чому ж моїй? Я їй сам куплю. Це подарунок для твоєї мами. Але ти сама маєш вибрати, куди їй краще поїхати, спокійно відповів чоловік. Це, напевно, якийсь жарт. З чого це ти надумав купувати моїй мамі такий дорогий подарунок? Ти ж її завжди не любив. Діана не могла зрозуміти, що відбувається. Валентин і справді завжди вважав, що теща причина їхніх усіх негараздів. Відколи вони з Діаною дружилися, відтоді у них якісь сварки завжди. Коли зустрічалися, все було добре, а відколи з'їхалися, стали жити разом, все змінилось в гіршу сторону. І чоловік щиро вважав, що причина усьому теща. Марія Дмитрівна відразу собі зятя не сподобала. Діана у неї єдина дитина, і вона чомусь собі уявила, що з нею має одружитися як мінімум принц. А тут звичайний хлопець, який працює на фірмі, навіть не начальником. Жінка хвилювалася, що такий зять може дати їй доньці, адже він сам нічого не має. Та був один приємний бонус. У майбутнього зятя була своя квартира. Нехай не нова, він її отримав у спадок від родички, але Валентин за свій кошт зробив в ній капітальний ремонт, і після весілля молодята стали жити окремо. А Марія Дмитрівна приїжджала до них у гості, щоб тримати все під контролем. Візити тещі Валентин не любив, але розумів, що цього йому ніяк не уникнути, адже це мама його дружини, і якщо він дружину свою любить, то й до мами їй має ставитись з повагою. Та щоб менше з тещою перетинатися, коли вона приїжджала до них у гості, він спеціально подовше затримувався на роботі, не хотів ні про що з нею говорити, не бачив цьому ніякого сенсу. От і в ту п'ятницю, коли Валентин зрозумів, що у нього вдома гості, він вирішив взяти додаткову роботу, щоб подовше затриматися в офісі. Вийшов з нього лише тоді, коли охоронець сказав, що він зачиняє корпус. Чоловік обережно відчинив двері своїм ключем і випадково почув розмову своєї дружини з її мамою. Ну це взагалі, дивись, яка година, а його досі немає вдома. Це яке неподобство. Він спеціально так робить. Напевно, пішов з друзями в кафе. От повернеться додому, я йому покажу, обурювалась Діана. Тут в розмову вступила Марія Дмитрівна. Валентин чекав, що зараз посипеться тирада з циклу, який він поганий і все таке, та те ще його неабияк здивувала. Агов, доню, зачекай. Валентин тобі зраджує? Ні. Гроші додому приносить? Так. Про сім'ю дбає? Очевидно. То чому ти вважаєш, що він не має права в п'ятницю після роботи піти з хлопцями на пиво? Він же теж втомлюється, і йому теж інколи треба переключитися. Ти що, його захищаєш? Мамо, ти ж сама говорила, що він поганий. Говорила, але це було до весілля. Я тоді його не знала. А тепер бачу, як він старається, і можу з впевненістю сказати, що у тебе чудовий чоловік. Дочко, навчися цінувати те, що маєш, і не треба пиляти чоловіка по дрібницях. А ще раз від тебе таке почую, начувайся. От ніколи б не подумала, що ти станеш на сторону зятя, мамо. Я не на сторону твою чи Валентина стаю, я на сторону справедливості і правди. А правда заключається в тому, що якщо трапився тобі хороший чоловік, то берегти його треба, тоді й сім'я збережеться, сказала своє заключне слово Марія Дмитрівна.
Валентин голосно грюкнув дверима, вдав, що щойно лише прийшов, привітався з дружиною і тещею. Як пройшов день, вечеряти будеш? Запитала Діана, яка зрозуміла, здається, що щойно хотіла донести її мама. Так, кохана, буду, я голодна, як вовк. Узяв підробіток, начальство обіцяє премію, підхопив сприятливу атмосферу Валентин. Марія Дмитрівна поїхала на наступний день, а Валентин зрозумів, що йому дуже пощастило не лише з дружиною, але й з тещею. Премію чоловіку дали, і він вирішив зробити такий шикарний подарунок тещі. Нехай відпочине і набереться сил. Адже у них з Діаною скоро народиться дитина, і допомога бабусі буде їм неабияк потрібна. Валентин був вдячний тещі за те, що вона не починала сіяти чвари, як це інколи буває, а навпаки, налаштувала свою доньку на правильний лад. А що може бути важливіше за мир і спокій в родині, в якій панує любов і взаєморозуміння?